Заради чого ми сьогодні з вами зібрались, я вам дам супермощну практику, яка прийшла надпотужну, яка прийшла від Творця. Для вас, мої любі сонечки, зараз буде практика. Це практика для того, щоб прийняти Творця, якщо ви готові, звичайно, певний намір, і прийняти свої вищі тіла, завантажити, щоб відкрились наші і завантажились наші вищі тіла, наші божественні вищі здібності, щоб бачити, знати, чути. Раз. Зразу хочу вам нагадати, що всі медитації зі мною відбуваються в стані такому прана-йога, тобто йогічний стан, це стан якраз і є медитація, коли ми концентруємося на серці, ми пам'ятаємо, що всі практики, все тільки через серце, це самі головні двері. Якщо ви будете тут сидіти, це нічого не працює, але все одно щось робіть хоча б. Так от, мої любі сонечки, будемо концентруватись тут. І коли ми вдихаємо, піднімаємося свідомістю, ми завжди ми не дихаємо грудьми, ми дихаємо тільки животом. Тому що якраз там знаходяться наші нижчі чакри, життя наше низьке, як людини, душі. Ми це будемо віддавати вверх, тобто і при видосі завжди животик втягується. Це саме головне, що зараз таке схематичне треба знати. І зараз, мої любі сонечки, ми з вами зробимо цю супер, дасть Бог супер, просто неймовірну практику. Сядьте, будь ласка, зручніше і повністю розслабтесь. Ви повністю розслаблені. І проявіть чистий намір. Сконцентруйтесь тут в серці. Поставте, будь ласка, ручки в долоньки. І от на рівні свого серця, концентруючись, проявіть намір про те, що Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. Я відкриваюсь, відкриваюсь тобі. Я відкриваю, відкриваю, відкриваю тобі своє серце. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай завантажиться всі мої вищі тіла в своїй чистоті. Я готова, я готовий. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Назавжди, назавжди, назавжди. Ви робите вдих свого серця і летить ваша низька душа, от прям з першої, другої, третьої чакри, четвертої, таке темне, темне. Ви летите повністю з усіма своїми програмами, літаєте в серце Творця, в його світлове тіло, затримаєте дихання Животик надутий в цей момент. Ви повністю розщепились, ви злились з його головою, його шостою чакрою, як всесвітом, матінкою, видихаєте повністю світлове тіло Творця в своє серце через сьому, шосту, п'яту, четверту, третю, другу, першу чакру, вдих, видих. Ви свого серця зараз берете і робите вдих. Через п'яту чакру входите в гігантське ангельське тіло. Зливаєтесь з ним повністю. І видих, завантажуєте свої ангельські аспекти. Через шосту чакру, сьому, п'яту, четверту, третю, другу, першу. Можете ще один вдих зробити в ангельське тіло. Взяли і я приймаю, приймаю своє ангельське тіло назавжди, назавжди, назавжди. І прямо повністю побачте, що ваші ручки, ваші ніжки, кожна клітиночка вся в блакитних клітиночках, таких кристалічних. Ви зливаєтесь, звільняється ваш хребет, вся низька енергія розлітається. І ви налаштовуєтесь зараз на шосту чакру і шосте тіло матінки Всесвіту, чисті знання, робите вдих. Шосту чакру входите і входите в безкінечні матінки Всесвіт і розширяєтесь на безкінечних всесвітів. До безкінечності, навіть не усвідомлюючи, не бачачи до кінця всіх своїх цих тіл Всесвіту, але усвідомлюючи їх, видихаєте в шосту чакру, п'яту, четверту, третю, другу, першу, вдих. І ви завантажуєте. І ви є зараз безкінечні всесвіти. І ви є чисте знання. Я приймаю, приймаю тіло матінки Всесвіта. Я приймаю, приймаю всі знання і божественну волю матінки Всесвіту назавжди, назавжди, назавжди. Я і є матінка Всесвіту. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Назавжди, назавжди, назавжди. Завантажилась кожна ваша клітиночка, стала космічною, зірки, все, повністю всі планети, безкінечний всесвітів є ви, і ви знаєте, бачите свого серця, ви бачите свого серця як безкінечних всесвітів, і ви всі знання.
І ви знову робите вдих. І входите в шосту чакру. Розширяєтесь до Творця, до безкінечного світла Творця. Зливаєтесь з ним, з його безкінечністю. І всі боги та богині також в ньому, і видихаєте цей потік. Шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша чакра, вдих. І ви є безкінечний потік Творця. Ви не бачите ні початку, ні кінця. Ви просто світло Творця, любов, безкінечна радість. Немає ні голови, ви просто є. Я приймаю, приймаю, приймаю Творця Абсолюта. Назавжди, назавжди, назавжди. Я є світло Твоє. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь Тобі. Завжди, назавжди, назавжди. Я віддаю Тобі все своє життя, все, ким я є. І не є, я віддаю світло Твоє. Назавжди, назавжди, назавжди. Ще зробимо вдих. Шоста чакра в Творця війшли і видих повністю в світловому тілі Творця, в безкінечному світлі. Завантажили. Кожна наша клітиночка зараз вібрує світлова. Ми є світло, просто присутність світла, безкінечне сонце. І концентруємося далі на серце і на сьому чакру полетіли, робимо вдих. І входимо в сьому чакру. І безкінечність духа, присутність духа, коли ми просто є в кожній клітиночці всього сущого. Стан буття. Активуємо своє тіло духу. І видихаємо його сьома, шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша, вдих на четверту. І ти просто є буття. Чистота присутності, цей стан, коли ти є все. І в той же час нічого. Ти просто чистота присутності. Ти є і початок, і кінець, ти безкінечність всього. Назавжди, назавжди, назавжди. Саме ти і є цією істиною. І твоя свідомість зараз розширилась до цієї безкінечності і почнуть, дасть Бог, відкриватися всі твої вищі прояви, всі твої вищі здібності, тому що ти злився своїми вищими тілами. І поступово Проходячи трансформацію через життя, буде відкриватися, дасть Бог, істина. І ти саме в цьому втіленні згадаєш, хто ти є. І почнеш пізнавати себе істинного, згадувати, що ти грав в ілюзію, що ти тут просто тимчасово, тому що ти безкінечність божественного світла та творіння. Дякую, Отець Небесний, дякую, мої любі сонечки.